Да? До речі, сьогодні говорили Футбол Хаб перед матчем, яка найкраща ця, який найкращий в них самий відомий гравець був.
Подача хороша, все добре, але от як легко пройшло зараз цю програму боротьбу. Тіуну дуже легко.
Оказується, колись був Крістіан Закардо, чи як його чемпіон світу грав в Хамроні. Ну, буває, бачите це. Ну, ми бачили вчора, Карпати грали свій товарняк з Шаржою, грав той Тарапт, скільки йому вже років, це ж колись грав за КПР, за кого він тільки там не грав, за Тоттенхем вроді би. Але він такий, знаєте, дуже часто робив ці.
Повністю сіло сонце вже зараз тут все.
Дуже часто робив.
Все-таки сонце було пекуче, коли починалося.
Дякую, Богдане, дякую, дякую, дякую за TikTok, дякую.
Тут майже за дві години, але сонце вже повністю сіло.
Дуже часто робив е-
Не видно з будинків, які були на тлі цього стадіону.
багато фінтів, водився, а толку ніякого.
Нещерет.
ЗСУ кричать браво, браво вболівальникам, браво вболівальникам.
ЗСУ, ЗСУ. Повністю підтримуємо, тому що дуже важливо для нас, те, що воно лунає.
Десь кажуть, що вболівальники є у Мальті. Не знаю, чи то приїхали з нами, чи такі заробітчани, але молодці.
Цей заклик зі всіх стадіонів, де грають будь-яка українська команда, не тільки футбольна.
Кричали вже слава Україні, героям слава правильно, що весь світ знав. Молодці.